Уже сьогодні набуває чинності перемир'я у Чорному морі та енергетиці, заявив Зеленський. Давайте розбиратися. Почнемо з того, що Кремль одразу ж заперечив це та поставив умову, що перемир'я почне діяти лише після зняття деяких санкцій. По факту Росія вимагає зняття обмежень в обмін на перемир'я та зерновий коридор, який і так у нас працював без їх дозволу. Як заявив Білий дім, США допоможуть Росії повернутися на світовий ринок, щоб експортувати сільгоспродукцію та добрива. Що конкретно отримає Росія? Перше – зняття санкцій та підключення до SWIFT банків, які задіяні в торгівлі продовольством, рибою та добривами. Друге – зняття санкцій з виробників та експортерів продовольства та компаній, що страхують продовольчі вантажі. Третє – зняття санкцій і суден, задіяних у торгівлі продовольством. Та четверте – зняття санкцій на постачання в РФ сільськогосподарської техніки та товарів, задіяних у виробництві продовольства. Це щодо угоди по Чорному морю. Щодо заборони ударів по енергооб'єктам поки не зрозуміло, буде більш докладний план. Про те, що можна вже сказати, заборона ударів по енергооб'єктам не означає безпеку для міст. Майте це на увазі. Завжди можна сказати, що у вашому будинку таємна база нацистів та біолабораторії на додачу. Поки що виглядає так, що більше від того всього виграє Росія. Адже з морем в нас було ризиковано, але все-таки працювало. По НПЗ ми били все краще, і росіяни нічого не могли з цим зробити. Є думка, що Зеленський хоче наочно показати, як Путін зірве перемир'я. Хоча я так не вважаю, адже Трампу до лампочки, він не хоче і не буде бачити злочини Росії. Пошукаємо натомість позитив. Перше – це виснажене ППО. Враховуючи ненадійність США, ми маємо дефіцит ракет для патріотів. І якщо ми раніше відбивали атаки, не факт, що це могло продовжуватись. Маємо вирішувати проблему. Та друге, наша ракетна програма на підході. І є всі шанси, що поки перемир'я буде діяти, ми зможемо налагодити повноцінне виробництво. Тож будемо слідкувати, як і скільки це буде діяти. Все буде добре. До завтра.